А давайте приготуємо смачну і швидку халву, але без цукру, а з медом, з рідким медом. І е, обваляємо її в конопляному насінні, наприклад. Зараз покажу, як це зробити буквально за п'ятнадцять хвилин. Спочатку інгредієнти. Поїхали. Ну, звичайно, насіння соняшника, яке ми зараз насипемо. В мене це ємність для випікання хліба. І будь-яка паста, це може бути тахіні, це може бути паста абрикосових кісточок, це може бути паста волоського горіха. Будь-яка паста для скріплення. Тому що сироп ми варити не будемо, у нас буде лише мед. Тому для скріплення одну столову ложку пасти, десь приблизно на двісті грамів. Мед. В мене звичайний рідкий мед, квітковий, який я взяла тут там, в шведському магазині. Ну і найпрекрасніший інгредієнт – це облущене насіння конопель. В Україні воно є в усіх екомагазинчиках. Ось так воно виглядає. Облущене насіння конопель, і в ньому ми обваляємо нашу халву. Духова шафа прогріта на сто п'ятдесят градусів. Ми відправляємо двадцять хвилин. Тепер готуємо. Накриваємо кришкою, подрібнюємо. Ах, ароматик пішов смаженого зернятка. Виходить ось така консистенція. Не борошно, не борошно, але і не насіннячко вже. Можете дрібніше, я ж кажу, як ви любите. Тепер все дуже просто. Викладаємо в миску, додаємо мед і пасту. Добре перемішуємо і формуємо кульки. Хтось любить більше, хтось любить менше. Ось така кулька. Обвалюємо в насінні конопель. Не соромимося. І викладаємо на тарілочку. І так далі. Ось такі кульки коноплі у нас виходять. Вони невеличкі, фактично на два укуси. Смачний перекус дитині в школу, собі на роботу. Ну, взагалі класна штука. І смачна. Угу.